Мене звати Олександра, мені 31 рік. Я маю хорошу роботу і стабільний дохід. Я все життя звикла розраховувати тільки на себе. Нещодавно за порадою своєї начальниці я придбала собі квартиру. Вона розповіла про чудовий варіант. Її друзі вирішили переїхати до Польщі і продавали своє житло за привабливою ціною, з меблями і технікою. Ось так я стала власницею хорошої квартири. Гарні просторі кімнати з розкішним балконом. Не квартира, а просто мрія. З сусідами, правда, не дуже пощастило. У квартирі поряд жила неблагополучна сім'я. Батьки часто заглядали в чарку, а маленька блакитноока дівчинка 6 років ходила на дворі до самого вечора. Голодна, холодна, нікому не потрібна. Тому сусіди її жаліли і часто пригощали смаколиками. Через роботу я часто пізно поверталася додому. Тому одного разу я таки познайомилася зі своєю маленькою сусідкою. Дівчинку звали Лізою. В один день я поцікавилась, що з її батьками. Вона розказала, що колись у неї була щаслива сім'я, поки батько не втратив роботу. Ось тоді її батьки почали випивати. Мені було дуже шкода дівчинку. Через деякий час я зустріла свого майбутнього чоловіка, Романа. У нас швидко закрутилися стосунки. Чоловік мав власний бізнес і запропонував після одруження жити в його квартирі. Свою квартиру я здала в оренду квартирантам, тому дівчинку Лізу я майже не бачила. Так минуло півроку. Одного холодного осіннього ранку подзвонила моя квартирантка і попросила мене приїхати. У ванній кімнаті виникла проблема з сантехнікою. Потрібно було викликати майстра і перекривати воду. Я приїхала до свого будинку, вже хотіла заходити, як побачила свою маленьку сусідку Лізу. Дівчинка сиділа на лавці. На дворі падав дощ. Погода була холодна, а на Лізі була легенька курточка. Дівчинка вся тремтіла від холоду. Як тільки я підійшла ближче, вона напросилася в гості і одразу запитала, чи зможе вона в мене погостювати. І я не змогла їй відмовити та забрала її до себе в квартиру чоловіка. Я зробила їй ванну, щоб вона зігрілася, погодувала вечерею, і крихітка швидко заснула. А ввечері Ліза розповіла, що 3 місяці тому її мами не стало. А тато став пити ще більше. Йому байдуже, вдома вона чи ні, їла чи ні. Мені так стало шкода ту дівчинку. Коли Роман повернувся додому, я все йому розповіла про бідолашну дівчинку. І ми звернулися за юридичною допомогою. Одразу почали збирати документи, щоб вдочерити мою маленьку сусідку.
А батька таки позбавили батьківських прав. Через декілька місяців ми стали батьками для Лізи. Нарешті у неї почалося щасливе дитинство. Через рік після всиновлення Лізи у нас народився Матвійко. Наша сім'я міцна і щаслива. Минуло 20 років. Діти виросли. Матвій вчиться на лікаря. Віримо, що це його покликання. А Ліза закінчила педагогічний, вийшла заміж і живе в іншому місті, але часто приїздить до нас у гості. А що ще потрібно батькам для щастя?